Три товариші. Було їх троє. Світ манив весняним парком, ще ні печалі, ні війни, як за Ремарком. Звивали гнізда солов'ї, спіднички в кратку, а в них комп'ютерні бої і мрій хоч гатку. Чорнявий красень, що кумир Катрусям, Настям, як наймолодший командир поліг під Щастям, а другий, січений вогнем, в утробі магма, лежав під крапельниць дощем і кликав маму. А той ні вістки по собі в чужому місті, солдатським докором судьбі пропав без вісті. І снився першому Синай, що в небі Божім, а другий марив: «Зачекай, прорвемось, може», а третій син, як мамин перст, не безіменний, десь у полоні двигав хрест у списках енний. І глухнув глас від голосінь вітчизни мами. Було їх троє, впала тінь, зійшла димами.